Учні другого класу відповідають на питаннячко. А, людина якої професії отримує яку зарплатню? Настя, наприклад.
Напевно, лікар.
Лікар отримує?
Ну, десь, не знаю, в місяць десь п'ятсот тисяч.
Так. п'ятсот тисяч лікар. Шикарно. Будь ласка.
Я думаю, також лікар, тому що лікарем трохи важко бути, а медсестрою важче.
Ага, і отримують вони скільки лікарі?
шістсот тисяч.
шістсот тисяч. Кі, е, Кіра.
Ну, я за свою професію сказала, палеонтолог, напевно, якщо це музей, це вони в музей приносять, то я думаю, вони десь,
Отримують?
вони десь в місяць отримають десь тисячу з чимось або навіть більше.
Тисячу гривень. І все, тисячу гривень.
Ну, або навіть більше, я не
Навіть більше. Георгій.
Е, я думаю, що хакер е, зламає телефони, не, е, потім він не зламає двері, щоб потім, тім, е, потім забрати всі гроші е, і отримає, е, і отримає п'ятсот міліа- мільйонів.
І отримує він скільки за то? п'ятсот мільйонів. Хотів замахнутися на мільярди, добре, вирішив мільйонами обійтися. Будь ласка, Сашко.
Я думаю, стоматолог, бо на одного пацієнта є тисяча гривень.
Тобто щомісяця стоматолог отримує
Біль... Більше ста тисяч.
більше ста тисяч. Юрчик.
Я б став сказати будівельником. Цілі бункери будувати.
Будівельник отримує щомісяця скільки?
двадцять гривень.
Не знаю взагалі, хто за місяць.
Ну, в місяць скільки би ти хотів отримувати як будівельник?
Мільярд.
Мільярд.
Не за бункер один.
За один бункер. Аня.
Я думаю,
Чш. Голосніше.
я думаю, що поліцейський
Отримує щомісяця?
отримує щомісяця
Швидше, скільки?
приблизно сто тисяч.
Сто тисяч поліцейський. Супер! Єва, твоя черга.
Я вважаю, що це
Хто?
Поліцейський.
Поліцейський отримує в місяць
Десь десять тисяч.
десять тисяч гривень. Окей, і Єва в нас лишилася. Єва, скільки і людина якої професії отримує?
Зубного, я думаю, шість тисяч.
Хто? Стоматолог. шість тисяч гривень. Окей.